Хімія – наука таємнича і прекрасна, так вважають студенти хіміко-механічного технікуму, які в останню неділю травня відзначають своє професійне свято. Саме до цього дня викладачі разом зі студентами організували тематичний захід. В цьому році хімія відчуває до себе більше уваги, адже цей рік ЮНЕСКО оголосила саме її роком. Між тим, хімію є за що любити і в інший час. Так стверджують всі, хто хоча б наблизився до цієї науки.
Традиционно наш техникум ежегодно отмечает наш профессиональный праздник День химика. В этом году подготовкой праздника занималась цикловая методическая комиссия химических дисциплин. Львиную долю или львиный вклад вложил Николай Николаевич Камнев и Валентина Борисовна Камнева, за что мы им очень признательны, и это было очень интересно, занимательно. Для меня, как для химика, это особенно интересно, хотя я директор химического техникума. Я поздравляю всех. Славянск – это город химиков, не только город керамики, это город химии. Я поздравляю всех людей, причастных к химии, с их профессиональным праздником.
В хіміко-механічному технікуму поважають цю науку не тільки Віктор Райчик. Не гірше підготувався до свята і Микола Камнів. Він вивчає хімію вже дуже давно і не розчарувався.
День химика для меня это не только профессиональный праздник, это праздник моей юности, отрочества. Я учился на химика с четырнадцати лет, поэтому можно сказать, что ну, всю жизнь с химией.
Студенти технікуму з хімією теж на «ти». До свята ними було вигадано немало розважальних елементів. Вони розповідали казки, показували сценки і навіть магію. В хімії немало дивовижного.
И в Японию ехать не надо, говорил Луканов.
Опыты все интересные, без исключения, все интересные, все занимательные.
Цей рік присвячений не тільки хімії, а й окремо елементу рутеній. В сорок четвертому в таблиці Менделєєва такий порядок придумали в Московському державному університеті, коли першими почали святкувати День хіміка. І не дивлячись на складність назв і багато хімічних елементів, завдяки розвитку прогресивних технологій з цією наукою стикається кожен з нас. Тож зі святом всіх, кого не обійшов прогрес.